Так піднімається, то раз не стає. А коли воно не знімається, отак, воно не буде вже підніматися нагору. І що бачите, сонечка нема.
А хто намалював таке гарне сонечко?
Я сам.
Ти сам намалював?
Та я коли воно виросте на ньомка. А коли буде гарно, ну, то всі будуть гратись. І дивитись на нього, і плакати.
А бетономішалка?
І батона мішав.
Ти хочеш її продати, та?
Так.
А за скільки?
Жати гривень.
150 гривень.
150.
Ну покажи її, покажи себе.
Покажу
Така, кажи, бетономішалка 150 гривень.
То не мішалка 100 гривень.
150.
150.
Покажи ще раз бетономішалку.
Ел.
Все, кажи, папа, купляйте.
Папа. Знімайте.
Купляйте бетономішалку, кажи.
Купляйте батонну мішалку.
І кажи, папа.
Папа.